Колись давно юнак побачив дочку короля і закохався до нестями. Будучи незаможним, але досить сміливим, хлопець підійшов до дівчини і сказав: «Ти найгарніша квітка, яку я коли-небудь бачив. Я хочу прожити з тобою все життя. Будь моєю». Принцесу настільки вразила сила почуттів юнака, що вона сказала: «Якщо ти простоїш 100 днів під моїм балконом, я попри все стану твоя». Юнак прийшов і почав чекати. День, два, 10, 20, 50 днів. І кожного вечора принцеса визирала і бачила його на місці, в дощ, у вітер, в заметіль. Пройшло 90 днів. Юнак схуд, зблід, і з очей його лилися сльози. І в нього вже не залишалось сил навіть на сон. Увесь цей час принцеса спостерігала за ним. І нарешті, на 99-ту ніч, юнак встав, забрав свій стілець і пішов. І не питай, що це означає, коли зрозумієш, розповіси й мені. Кіномеханік Альфредо. Новий кінотеатр Парадізо.